Трамвай в Івано-Франківську. Одноіменну петицію на День міста зареєстрували на сайті виконавчого комітету. Чи реально запровадити цей вид транспорту у франківській громаді і як ідею сприймають містяни та влада? Думки зібрала Оксана Гуменяк.
Хотілося би побачити у нашому місті трамвай. Він би зменшив велику кількість автомобілів на дорогах та місцях паркування. Та не був би таким шумним, як автобус, йдеться у петиції.
Ідея хороша, каже міський голова Руслан Марцінків. Утім, на її втілення потрібні чималі кошти, а такі видатки бюджет громади не потягне.
Це величезні кошти, і це можливо тільки за рахунок якихось міжнародних програм, а не за рахунок міського бюджету.
Зараз це звучить наче фантастика, але сто з чимось років тому у Франківську цілком серйозно планували будувати трамвай, залучивши до цього ту саму фірму, яка займалася цим і у Львові. Тоді цього не сталося, але мені стало цікаво пофантазувати, як би міг виглядати Івано-Франківськ з трамваєм у його сучасному виконанні, так як це зараз роблять різні європейські міста. Звісно, запуск з нуля сучасної трамвайної системи – це дуже масштабна та дорога ідея, тому все, про що далі піде мова, це така собі урбаністична фантастика. Ми уявляємо собі, що в нас є і гроші, і бажання покращити міську мобільність, і головне питання – це що саме потрібно робити. Ну і, звісно, скільки орієнтовно це може коштувати. Отже, Івано-Франківськ. Це обласний центр на заході України з населенням у двісті тридцять вісім тисяч мешканців, якщо вірити Вікіпедії. Місто стоїть на місці злиття двох річок і у ясну погоду звідти видно гори Карпати. У центрі щільна забудова часів Габсбургів, а довкола останніми роками збудували дуже багато новобудов, і вони, як на мене, трохи зависокі, хоча це і тема вже для окремої розмови. У плані транспорту ситуація така, що затори тут практично постійні, і у них спільно марнують час і приватні авто, і міські тролейбуси та автобуси. І особливо сильно це відчувається у центрі та поблизу мостів через річки. При цьому місто загалом дуже компактне, і з найвіддаленіших районів до центру можна дійти пішки за сорок-п'ятдесят хвилин. Наприклад, якось я був в гостях на Пасічній, це такий район Франківська на іншому березі Бистриці, який там вважається дуже далекою околицею. І після того я у дуже спокійному темпі дійшов до центру міста хвилин так за сорок. Коротше кажучи, для здорового розвитку Франківську дуже потрібний ефективний громадський транспорт, який вивозив би пасажирів на найзавантаженіших напрямках. І, як на мене, ідеально тут би підійшла сучасна трамвайна система з багатосекційними вагонами та виділеними лініями, щоби ці трамваї не стояли у заторах.
Тролейбус, звісно, також потрібно зберегти та використовувати на менш завантажених маршрутах та як підсилення для трамвая. А самі вагони варто робити двосторонніми з кабінами на обох кінцях та дверима з двох боків кузова. Такий варіант ідеально підходить, якщо ви будуєте систему з нуля, бо тоді можна обходитися без розворотних кілець, для яких у щільній забудові дуже складно знайти місце. Тоді на кінцевій зупинці водій просто переходить у іншу кабіну та їде у зворотньому напрямку. І це дуже зручно, бо таку систему можна розвивати поступово та добудовувати хоч по одній зупинці на рік. За таким принципом працюють трамвайні системи у дуже багатьох країнах. Найближчий до нас приклад – це трамвай польського Ольштина. Там колись давно був трамвай, потім його закрили, а у дві тисячі п'ятнадцятому році запустили повністю нову систему, яка використовує якраз ось такі двосторонні вагони. І вони поступово її розвивають та нещодавно якраз запустили новий маршрут. Ну а тепер давайте повернемося до Франківська. Для початку варто глянути на пасажиропотоки теперішніх маршрутів. Серед двадцяти дев'яти маршрутів, у яких працює електронний квиток, сімдесят три відсотки перевезених пасажирів припадає на десять. У дві тисячі двадцять третьому році найбільше пасажирів перевезли автобусні маршрути п'ятдесят п'ять, сорок один, сорок, двадцять сім та сорок шість, а також тролейбусні шість, три, сім, п'ять і два. Це у порядку спадання кількості перевезених пасажирів. На карті це виглядає ось так, і добре видно головні напрямки, і що найбільше з цих маршрутів їздить на Пасічну та на північ у сторону Вовчинця. Так само це видно і суто візуально по забудові. Найбільша потреба у транспорті є там, де найбільше багатоповерхових будинків і, відповідно, людей, що загалом дуже логічно. І хороша мережа громадського транспорту має поєднувати між собою головні точки притягання у місті. Загалом, у процесі підготовки цього відео я радився з різними дотичними до транспорту знайомими, і вони запропонували мені чимало своїх ідей. Щоправда, коли я вже почав це все опрацьовувати, то просто впав у ступор в якийсь момент, бо не знав, як це все правильно звести докупи, і це загалом вже було трохи занадто, як для такого розважального все-таки відео. Тому у описі я прикріплю файл з іншими ідеями, які ви зможете потім спокійно роздивитися та написати свою думку у коментарях. Наша стартова точка – це тролейбусне депо на Пасічній. Думаю, що наші трамваї ми спочатку також поселимо там. Тому наш перший маршрут буде стартувати саме звідти, і це загалом дуже логічно, бо міст з Пасічної якраз постійно стоїть у заторах. Також нам обов'язково потрібно сполучити центр міста та залізничний вокзал, ну і ще не забути про автостанції, аеропорт та інші великі житлові масиви. Загалом в мене вийшла ось така мережа.
Довкола центру міста утворюється кільце, а від нього колії розходяться променями по основних напрямках по вулицях Галицькій, Івана Мазепи, Незалежності, Вовчинецькій та Степана Бандери. І якщо розкласти це на окремі маршрути, то виходить ось така картина. Першим ділом, як на мене, варто будувати маршрут Пасічна, центр, залізничний вокзал. Він піде з вулиці Тролейбусної через міст, далі по Галицькій, пройде через площу Ринок, далі на вулицю Незалежності, з неї на Богдана Лепкого до залізничного вокзалу, а після нього ліворуч на Вовчинецьку та Василіянок і назад на Пасічну. Отже, це наш маршрут номер один. Загальна довжина виходить близько семи кілометрів, з яких три кілометри – це двостороння ділянка, а ще чотири – це петля довкола центру. Тобто загальна довжина колій близько десяти кілометрів. Маршрут номер два стартує на вулиці Олександра Довженка, далі повертає на вулицю Мазепи, проходить повз автостанцію номер три, потім повертає на вулицю Незалежності, де можна зробити пересадку на трамвай номер один, а далі їде прямо по Незалежності аж до мосту через Бистрицю Надвірнянську і вже після нього повертає на вулицю Сеченова, де має кінцеву біля ось цього житлового району. І його загальна довжина виходить близько семи з половиною кілометрів подвійної колії. До речі, ще одна ідея була стартувати з вулиці Слобідської. Там також досить багато новобудов, і там трамвай також може бути досить затребуваним. Ну, але як краще, це вже, напевно, видніше мешканцям Франківська. І наостанок маршрут номер три. Він стартує на вулиці Василя Симоненка, де довкола також великий житловий район. Далі повертає на Вовчинецьку, проходить під залізничними коліями, повертає до залізничного вокзалу. Тут можна пересісти на трамвай номер один. Далі по Богдана Лепкого, потім повертає на вулицю Незалежності, де можна пересісти на трамвай номер два, а потім повертає на вулицю Степана Бандери, з неї на Коновальця і нею аж до аеропорту. І загальна довжина цього маршруту вісім з половиною кілометрів у двоколійному обчисленні. І ось так могла би виглядати навігаційна схема франківського трамвая. В ідеалі тут, звісно, мали би бути також тролейбусні та автобусні маршрути, які, очевидно, треба було би змінити, щоб вони не конкурували з трамваєм, а гармонійно його доповнювали. Але це вже я наразі не осилив. Якщо прийняти, що середня швидкість руху вагонів буде двадцять кілометрів на годину, а інтервал руху п'ять хвилин, то виходить, що на першому маршруті має працювати шість вагонів, на другому дев'ять, а на третьому одинадцять. Тобто загалом на всю мережу потрібно мати трохи більше тридцяти вагонів, з яких двадцять шість мають постійно працювати на маршрутах, і ще штук п'ять потрібно мати у резерві, щоби можна було навчати водіїв та мати можливість ставити вагони на ремонт чи на обслуговування. Ну, добре, нехай буде сорок, щоби із запасом.
Деякі місця я промалював детальніше у скетчапі, щоби подивитися, як би це могло виглядати. Ось це, от, наприклад, в нас площа Ринок та Франківська ратуша, і так по ній міг би проїхати трамвай «Одиничка», ну і також тут варто було би зробити зупинку. Далі одиничка повертає на пішохідну вулицю Незалежності і зустрічається там з двійкою. І тут на площі ми також робимо зупинку, де можна зробити пересадку між цими двома маршрутами. Далі колії йдуть по вулиці Незалежності, і ця її частина перетворюється на таку трамвайно-пішохідну вулицю, як ось ця от вулиця у хорватському Загребі. Ось тут перед перехрестям ми робимо ще одну зупинку, а далі після неї трамвай виходить на центр вулиці, і тут в нас виходить такий класичний трамвайний проспект із зеленими коліями, смугами для авто та велодоріжками. І деревами також. Зараз це місце виглядає ось так, а могло би ось так. Наступну зупинку ми робимо прямо навпроти театру у проміжку між вулицями Богдана Лепкого та Степана Бандери. На цій зупинці якраз зустрічаються двійка та трійка, і щоб зручніше було робити пересадки, ми тут облаштовуємо центральний перон. Можемо собі дозволити, бо наші вагони двосторонні і ну просто гріх це не використати. А ще тут прямо за рогом робить зупинку одиничка ось тут, тому у цьому місці виходить прям цілий пересадковий вузол. Ось так от могла би виглядати вулиця Богдана Лепкого, якою в бік вокзалу їдуть одиничка та трійка. Тут все загалом дуже щільно, але мали би поміститися дві зустрічні трамвайні колії та одна автомобільна смуга. Ну і на солодке привокзальна площа. Зараз там суцільне поле бруківки, і це загалом не найприємніше місце, а ось так площа могла би виглядати. Прямо біля вокзалу смуга для громадського транспорту, причому я пропоную зробити так, щоб сюди могли заїжджати і трамваї, і тролейбуси з автобусами. А далі смуги для руху приватних авто. Ось це от хаотичне паркування ми, звісно, прибираємо, але натомість робимо підземний паркінг під привокзальним сквером. У ньому може вміститися приблизно двісті тридцять авто, а крім цього він також міг би працювати як укриття для вокзалу та всіх прилеглих кварталів. Інші локації я вже не промальовував, але підхід там загалом мав би бути такий самий. Всюди максимально має бути пріоритет для трамваїв, щоби вони їздили швидко та не стояли у заторах. Ну а тепер давайте про найцікавіше. Прикинемо, скільки на всю цю красу потрібно грошей.
Сучасні багатосекційні трамвайні вагони зараз коштують від двох до п'яти мільйонів євро залежно від навороченості. Тому якщо прийняти ціну у два з половиною мільйони за штуку, то сорок вагонів будуть коштувати рівно сто мільйонів євро. Вартість побудови нового трамвайного депо у різних європейських містах коливається в межах від шістдесяти до вісімдесяти мільйонів євро. Думаю, тут ми можемо орієнтуватися на нижню межу. Ну і наостанок колії, а точніше вулиці, бо ми все-таки хочемо робити глобальну реконструкцію, а не просто покласти рейки на вулицях, як вони є. З врахуванням ділянок, де однією вулицею їде кілька маршрутів, нам потрібно реконструювати двадцять чотири кілометри вулиць. У світі вартість одного кілометра нової трамвайної лінії відрізняється дуже сильно. Наприклад, львівський трамвай на Сихів свого часу коштував два кома тридцять шість мільйона євро за кілометр, а більшість трамвайних проєктів у Польщі та Фінляндії коштують в межах десяти-п'ятнадцяти мільйонів євро за кілометр. При цьому закордонні проекти є більш комплексними. У них не лише прокладають колії, а й переплановують вулиці, облаштовують велоінфраструктуру та висаджують дерева. Тому, як на мене, краще орієнтуватися на такі ціни. Ну і ви, мабуть, вже прикинули, що якщо рахувати по десять мільйонів євро за кілометр, то всі наші реконструкції потягнуть на двісті сорок мільйонів євро. Тобто загалом запуск трамвайного руху у Івано-Франківську коштуватиме приблизно сто плюс шістдесят плюс двісті сорок – чотириста мільйонів євро. Це приблизно як двадцять сім танків «Леопард два А сім плюс» або десь як сім літаків еф шістнадцять. При цьому всі витрати бюджету Івано-Франківська – це чотири з половиною мільярди гривень, тобто приблизно сто десять мільйонів євро. Ну і відповідно виникає питання, де ж тоді брати такі гроші? І про це я спитав людини, яка розбирається в цих питаннях значно краще за мене.
Загалом вартість в чотириста мільйонів євро може здаватись на перший погляд страшною, і, в принципі, це великі, велика сума коштів, але ми маємо розуміти, що ніхто не будує і не планує таку велику мережу одразу. Ми говоримо про двадцять чотири кілометри мережі у Івано-Франківську. Для порівняння зараз в польському Ольштині, де схожа ситуація, де в недавній період збудована з нуля мережа трамваю, є всього-навсього сімнадцять кілометрів, і це навіть не та кількість, з якою вони відкрились, вони відкрились ще з коротшою мережею. Тому ми говоримо про те, що е, цей обсяг коштів, він буде розтягнений на вкрай великий період часу, і тому, якщо ми говоримо про якісь ближні періоди, ми можемо спокійно говорити навіть не про половину, а можливо про третину цієї суми як якусь потребу фінансування. Якщо ми говоримо про джерела фінансування, то можна говорити про, грубо кажучи, чотири джерела фінансування, які можуть комбінуватись в різному форматі. Це не є ексклюзивна якась історія, коли ми обираємо одне джерело і ми жорстко зобов'язуємось брати гроші лише звідти. Якщо ми говоримо про ці джерела, перше джерело, очевидно, це міський бюджет. Для того, щоб розуміти масштаб, звичайно, в масштабах міського бюджету ця сума є нереальною, непідйомною і навіть там втричі менша сума, сто тридцять мільйонів євро, якщо ми будемо говорити про там якийсь один коридор в першу чергу, це дуже грубо кажучи. Це все одно велика сума для міського бюджету Івано-Франківська. Якщо я не помиляюся, річний бюджет міста складає близько три з половиною мільярда гривень. Тобто він не дотягує навіть до ста мільйонів євро на рік. І це ми говоримо про весь бюджет абсолютно. Е, тому зрозуміло, що бюджет скільки-небудь суттєво профінансувати такий проект, принаймні в нинішніх реаліях, не зможе. Це не означає, що це вирок, тому що те, що бюджет не зможе робити зараз, не означає, що цей бюджет не зможе зробити через десять років. А я хотів би нагадати про те, що зараз у нас повномасштабне вторгнення, війна, і в будь-якому разі цей проект – це не короткострокова історія, це не те, що почнеться завтра. Якщо хтось, місто, точніше, коли-небудь вирішить таки будувати трамвай, це історія про перспективу десять плюс років. Тим більше, що у місті зараз дуже велика кількість нового рухомого складу тролейбусного, і тому е- є інші пріоритети, пов'язані з війною, є інші пріоритети, пов'язані з тим, щоб вирішувати транспортні проблеми тими ресурсами, які є в наявності. І зрозуміло, це все про певну довгострокову картинку. Друге, про що ми, звичайно, можемо говорити, це фінансування міжнародних інституцій. Це така річ абсолютно знайома українським містам, правда, більше знайома з точки зору рухомого складу. Зараз завдяки Кабінету міністрів діють, продовжують діяти ці пільгові кредитні програми. Громадський, міський громадський транспорт, міський громадський транспорт два. В них половина коштів по ним іде від ЄІБа, Європейського інвестиційного банку, ще половина коштів залучається від інших джерел. Але завдяки тому, що цей проект ініційований урядом, він є суверенним за своїм характером, тобто його отримувачем є, навіть не отримувачем, стороною, стороною в цьому проекті є уряд, відповідно, це сприяє умовній низькій вартості цих грошей і умовно пільговим, пільговим умовам фінансування такого.
До речі, невелике оголошення. З двадцять сьомого по двадцять дев'яте червня відбудеться Львів Урбан Форум, який буде присвячений темі розвитку та відновлення українських міст. У програмі виступи закордонних спікерів та роздача п'ятдесяти стипендій для активістів, які цим розвитком і займаються. Детальніша інформація за посиланням у описі до цього відео.
Тут важливо обґрунтування, тому що міжнародні інституції, як правило, люблять добре обґрунтовані проекти. Необхідно мати добре пропрацьований проект, бажано не на стадії ідеї, бажано мати його на стадії проектної документації, мати якесь ТЕО про ТЕО, котре покаже хоча б попередню, попередню важливість і корисність цього проекту, від чого можна потім відштовхуватись, показувати, от ми порахували, ми зробили економічний аналіз цього проекту, і дійсно це, це працює. Третій спосіб уже більш, як це сказати, екзотичний для нашої країни. У нас, якщо я не помиляюсь, особливо немає досвіду в цій галузі і тим більше немає якогось яскравого позитивного епізоду, пов'язаного з цією конструкцією. Це державне приватне партнерство або пі пі пі, Private Public Partnership. Як правило, у нас розглядаються такі достатньо екстремальні варіанти пі пі пі, от давайте все віддамо приватнику і хай він щось робить. Насправді, пі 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 – це дуже складна і комбінована історія про те, що якісь частини проекту можуть бути аутсорснуті в приватного оператора або приватного учасника цього проекту. І це не означає, що воно повністю має бути приватне на основі самоокупності. Так не буває. Як я вже сказав тільки що, насправді системи громадського транспорту рідко працюють на рівні окупності операційних видатків, я вже мовчу про капітальні видатки. І тому у будь-якому разі ми говоримо про те, що так чи інакше за роботу цієї системи буде платити місто. Яким, які можуть бути варіанти пі пі пі? Е, як показує практика транспортних проєктів, повний пі пі пі, коли ми прямо залучаємо приватника, і він все робить під ключ, будує, і тоді отримує якусь там або компенсацію від міста, або отримує прямо оплату роботи, а місто саме збирає там оплату проїзду, і потім виходить ця дельта. Як правило, системи з прямо аж повним пі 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 працюють не дуже, і їх є не так багато систем, в яких повністю прямо участь приватника відповідає за все. І значно частіше є випадки з частковим пі пі пі, там, де є дійсно приватний учасник, він за щось отримує там якусь винагороду, але частина проекту все одно робиться державою. Як це може бути? Наприклад, приватне, державне-приватне партнерство, котре передбачає, що е, колії, інфраструктуру будує приватний партнер, рухомий склад купляє місто. Приватний партнер отримує кошти за е, надання інфраструктури потім. Тобто вони будуть за свої кошти будують цю інфраструктуру, і вони заробляють на тому, що вони потім е, цю інфраструктуру надають місту для того, щоб місто там експлуатувало свій рухомий склад.
І при цьому всьому має бути встановлені певні критерії, ем, як це, певні критерії цієї інфраструктури, е, тому що е, він, приватна сторона, має отримувати ці кошти, звичайно ж, не безумовно, вона має їх отримувати <clears throat> за умови, якщо ця інфраструктура підтримується в належному рівні. Наприклад, якщо, не знаю, там середня операційна швидкість в системі а, є не меншою стільки-то кілометрів за годину, швидкість на перегонів мінімальна є не менше стільки-то, кількість обмежень по швидкості є не більше такої-то кількості і так далі. Це зобов'язуватиме приватну сторону цього партнерства підтримувати в належному стані ці колії. Як правило, такі угоди закінчуються тим, що по мірі наближення до там капітального, там якогось силь, ну, відчутного ремонту цієї вже інфраструктури, воно передається вже державі. Там це тридцять, сорок, може бути п'ятдесят років. Цілком може бути, що до того моменту, коли питання е, про те, що у Франківську може з'явитись трамвай, буде всерйоз підніматись уже коли Україна буде сильно ближче до Є С, ніж зараз, а може буде і членом Євросоюзу. А якщо Україна член Євросоюзу, це відкриває нам доступ до європейських фондів, наприклад, до фонду зближення або до цільових фондів, котрі, напевно, з'являться, тому що в Європі є цільові фонди, котрі фінансують інфраструктуру в країнах, що приєднались. Наприклад, є а, фонд Східної Польщі, який фінансував значною мірою будівництво трамваю в Ольштині. В Польщі містечко Ольштин, трамвайна система там була закрита, не пам'ятаю, здається, в сімдесятих роках, десь там. Е- і відносно недавно, всередині дві тисячі десятих, вони прийняли рішення будувати систему другого покоління. Е- я трошки глянув цифри, виходить, що станом на двадцятий рік е- мова йшла про сумарну вартість проекту сто двадцять два мільйони, з них фонд розвитку Східної Польщі профінансував вісімдесят п'ять мільйонів, тобто сімдесят відсотків, а ще тридцять відсотків місто вже знаходило ресурси самотужки. І є ще така річ, як державний бюджет. У нас дуже часто є такий елемент патерналізму, що великі проекти, от було б класно, якби держава нам дала кошти, і держава, в принципі, раніше і давала кошти на будівництво метро у містах певних, і в Києві раніше давали гроші на будівництво метрополітену, в Харкові навіть недавно давали кошти на будівництво метрополітену, в Дніпрі, наскільки я знаю, держава активно виявляла участь в залученні позика на будівництво метрополітену. Але е, я думаю, що реалістично не очікувати від держави нічого, тому що, як показує практика, держава, як правило, не дуже схильна давати е, кошти на великі проекти містам. І я певною мірою навіть не можу сказати, що це несправедливо, тому що є певні вищого, ну, є певні, є інші речі, які має фінансувати держава, і зрозуміло, що ресурсу фінансувати все, тим більше мегапроекти в містах, наскільки б важливими вони не були, в держави навряд чи є ресурси. І справедливо очікувати, що держава буде допомагати тим, хто найбільше потребує, там, де потрібне найменше втручання. Тому умовно в ситуації, коли ми говоримо про якесь менше містечко, де працюють одні там умовні маршрутки Рута, справді держава може прийти і допомогти цьому містечку придбати нормальні автобуси, тому що саме це містечко ніколи собі не дозволить. Але достатньо великому місту, котре має певний потенціал допомагати з будівництвом дуже великого проекту, держава навряд чи буде. Я повторюсь, в принципі, це виглядає справедливо. Тому на державу тут розраховувати нічого. І ми, в принципі, приходимо до того, що кошти на фінансування такого проекту можуть йти з чотирьох джерел: бюджет, міжнародні інституції, приватне державне партнерство і фонди Європейського Союзу. Але тут теж ще треба говорити дуже важливо про те, що а, яка в нас реальність, в якій реальності ми живемо, і в якій реальності ми будемо жити найближчі десятиліття. Тому що зараз е, іде війна, коли війна закінчиться, так чи інакше у нас стане питання про реконструкцію, про відновлення. І <clears throat> мені здається, що в цій ситуації пріоритет буде стояти над тим, щоб будувати в тилових регіонах класну інфраструктуру. Спочатку будуть відновлювати будь-яку інфраструктуру в прифронтових регіонах, котрі сильно постраждали. І знову ж це справедливо. Тому що які б не були бюджети міжнародних організацій, Європейського Союзу і так далі, насправді не варто розраховувати на те, що вони є безмежними, вони є скінченними. І в масштабі наших потреб відновлення транспортної інфраструктури в тих містах, які безпосередньо постраждали від російської агресії, я не думаю, що ми можемо говорити про те, що цих грошей буде аж так багато, щоб можна було вільно говорити про те, що на хвилі е, повоєнної реконструкції в Україні можна буде будувати будь-які транспортні проекти, будь-яку інфраструктуру і так далі. Я дуже сумніваюся, що в ситуації, коли потрібно з нуля відновлювати Маріуполь, Бахмут, Лисичанськ, Сіверськодонецьк, можна буде як це, спокійно говорити про те, що давайте за гроші від міжнародних партнерів будемо будувати трамвай в Івано-Франківську чи метро в Києві. Тому я думаю, що я думаю, що певні перспективи є, але це довгострокова історія, е, котра буде актуальною навіть не одразу після війни, а з часом, коли першочергові потреби повоєнної відбудови будуть закриті, і коли вже можна буде говорити про те, щоб Будувати краще там, де все було, а не будувати краще там, де воно було зруйновано. Коли настане цей момент, тоді, в принципі, про це можна буде говорити. Але, на жаль, це поки що достатньо далеко.
Ось така от фантазія про трамвай у Івано-Франківську. Якщо комусь цікаво, то у описі я додам посилання на основні матеріали, щоб можна було роздивитися детальніше. Звісно, що цю ідею можна розвивати та вдосконалювати до безкінечності, маршрути точно можна прокласти якось краще, але <laughs> давайте не забувати, що це все-таки в нас розважальне відео на Ютубі, а не серйозний проект за багато мільйонів. Це скоріше просто для того, щоб трохи пофантазувати та обговорити. Ну і дякую всім, хто додивився аж до цього місця. Всім щасливо, тримайтеся.